Ранкове привітання для ранкових зустрічей. Як ми будемо вітатися?
Добрий день, друзі! Як я радий вас усіх бачити, таких радісних і усміхнених. Пропоную вам зараз привітатися один з одним різними варіантами. Дивіться на екран і повторюйте рухи. Подаруємо один одному усмішку. Усміхніться, щоб оченята ваші засяяли. Молодці, які гарні у вас усмішки. А тепер покажемо, які ми класні. Показали великим пальчиком вгору. Клас! Дуже добре. Тепер підморгнемо один одному. Супер! Подаруємо повітряний поцілунок. Клас! І помахаємо рукою, привітаємось і скажемо привіт! Які ви молодці! Обмінялися своїми усмішками і гарним настроєм. Чудового вам, дітки, дня!